Іванівна, ти на роботу, бідолага. Знов на нічну.
Я на роботу.
Давай, чекаю. Заберу тебе, якщо ти там до 4, до 5.
Добре, окей.
То чекаю. Пішла бідолага на роботу. Знову нічні. І вже другий місяць ставлять нічні, хоча є три зміни, але, типу, нічні постійно попадають. Таке собі не дуже круто. А я що? Я зараз додому там доскладаю речі, які мені треба. Може, її заберу з роботи, якщо встигну, бо я буду виїжджати десь в 4, 5, напевно. 4 прокинуся, 5 виїжджати. Ну, я думаю, що я, в принципі, її встигну ще забрати з роботи, вона не буде так пізно. Щоб не йшла бідолага сама, бо тут дощ валить, погода щось не дуже, бачите, одні калабані на дорозі. Ну і знову на роботку. Завтра понеділок і, до речі, виїжджаю на 2 тижні на цей раз. Хочу попробувати двотижневе колко, так скажімо. Як на ньому, чи більше кілометраж зроблю, чи більше грошей можна заробити, бо просто як я собі прикидую, що це я зможу і в суботу. Якщо, наприклад, завантажусь у п'ятницю, зможу в суботу ще проїхати там якихось 700 кілометрів, якщо якийсь довгий маршрут мені дадуть. І, наприклад, в неділю відпочину собі один вихідний, в понеділок розвантажусь, знову завантажусь. Ну, типу, на один рейс можна більше зробити, як я собі планую. Ну, а там як вийде. Спробувати треба, бо я ще ні разу. А, ні, ну то один раз був на 2 тижні залишився, але то таке. То типу на 2 тижні, то не рахується, бо я просто простояв з тим самим завантаженням, і я взагалі нічого не заробив з того. От. А це саме хочу попробувати просто от по-нормальному більше завантаження, більше на одне завантаження зробити. Ну, коротше кажучи, буде видно. Якось так. А раночок добрий. Ну що, десь на якому апараті їду. Колега попросив підвести його, бо у нього машина від бази стоїть 5 кілометрів, на його машині поїхали до вантажної, підвіз його на легковій. Зараз на базу назад повертаюся, поставлю її. Ну і вилітаю. І вилітаю вже по своїм уже завантаженням і розвантаженням. Так що таке. Так, нарешті в себе в машині 8 годин ранку, а мав виїхати ще в 6:30. Поки. А, до речі. О, такої, Юта бокс поставили, на всі країни один буде. Ще чешський і словенський, і словацький ще не замінилися, але на протязі місяця сказали, що всі піддержаться цього боксу. Так що вилітаємо. Все, виїхав з бази нарешті, поставили все, все працює. Так, ну і маршрутик у мене 162 кілометрики. Розвантажусь, мав виїхати у 6, у 6:30. Ну, з цим боксом всім затягнулось, думаю, відразу вже зроблю, бо на 2 тижні заїжджаю. Тому краще вже з усім відразу розібратися. Ну, їдемо, розвантажуємо прицепчик, ну і на завантаження на Австрію. Вже долетів до Петриків Трибунальських, де ми маємо розвантаження, 3 кілометрики. І ми на місці.
Але доїзд дуже цікавий через саме містечко. Не знаю, можна за дером, не можна, ну то таке вже. Нехай вибачають. Бідрюночка. Ну, я би пару булок якихось взяв би собі, до речі. І заїзд класний. А зараз розвантажусь, уже подивлюсь. Такс та такс, ну що, я вже на місці розвантаження. І це горе. <laughs> Горе вантаж з Італії. Опс. Але добре, нас розвантажують. Ми просто стоїмо і чекаємо. Я вже на пусто від'їжджаю, документки забрав. Ну і забив маршрутик на завантаження, 60 кілометрів маю. Ну і полетіли. На Церсаніті буду завантажуватись. Чи Керсаніт, Церсаніт, як там правильно. Я не знаю, що там буде. Це ж типу фірма, я так розумію, що і тарілки, і, коротше кажучи, і посуд всякий кухонний, і всякі там унітази і тому подібне. Ну, коротше, всякі вироби з кераміки, не кераміки, що там, як воно називається. Будемо дивитися, що нам будуть. Плитку, напевно, теж можуть завантажити, скоріш за все. Та буде видно. Головне, щоб сильно багато кріпити не треба було. <laughs> Це саме головне, а то все дрібнички. Ось я вже і на логістиці. Машин просто купа величезна. Зараз паркуюсь і на реєстрацію. Так, вже зареєстрований лежу, рація он вімкнута. 23 каналчик сказали увімкнути. Ну і типу об'являть, який номер, у мене номер 83. І на яку рампу під'їжджати. Бомба, таке я люблю, що не треба бігати, не треба нічого. Лежиш собі, чилиш, інстаграмчик листаєш і беруть і визивають. Завантаження під рампою, з мужиками тільки що поговорив на вулиці. Ну і навіть буває, що кріпити не треба, до речі. Класно буває вантажуть. Буває вантажуть, казали, що туалети, буває вантажуть, ну, унітази, кажу, <laughs> туалети. Буває вантажують плитку. Ну, коротше кажучи, всім різне. От. І в залежності від продукції, типу, або кріпиш, або ні. Бо є те, що дуже плотненько стоїть, є, що треба кріпити. Ну, напевно, мені завжди повезе, <laughs> що треба кріпити, ну, тим не менш. Так що такое. Чилимо, чекаємо. Все серйозно, перевірочки. Відкрив дверку, задню перевірила, чи я нічого з собою не взяв. Ну такое. Так, ну і 29 рампочку шукаємо. Так, все ж, завантажився під рампочку, від'їхав, бо зараз вже наступний. Опс, кіровця має під'їхати, бляха, чуть не впав. Ну тако, коротше кажучи, Плитку тротуарну якусь завантажив. Ну, я ті, що по одній, ті пасами постинав. А ці, коротше кажучи, буду так їхати. Вони плотненько стоять, в принципі. Ці так само. Всі з пасами. А тут де по дві без. Не знаю, подивимось. Думаю, все буде окей. Опс. Тому що розшторюватись не хочу. А це поки він завантажував, відразу постинав, тому що місце було. Добре, закриваємось по папери і полетіли.
There's no way I'm turning back.
Всім раночку доброго, ходив на заправочку. Так, отаку я вчора припаркувався. Вон, жопка моя стоїть за тою Вольвою. Місць взагалі не було, за одну хвилину до кінця часу став. Якщо нам прийдеться робити розбудівку. Одна хвилина до кінця 15 часу. Я люблю, коротше кажучи, гратися. О, і вам доброго раночку. Зараз ще ноги покусають. Добре, чайок, бутербродик і вилітаємо далі. Погодка бажає кращого. Так, ну до бази мені залишилось десь. А, он показує до з'їзда 6 кілометрів, і там від з'їзда, як завжди, там той поворотик, там ще 800 метрів десь. Зараз заїжджаю, додуваю повні баки, бо тут типу дешевше, ну це зрозуміло. Забираю бокс АДР, водички собі наберу. Ну, в принципі, і можна вилітати далі, вже на розвантаження. Сьогодні все рівно я не доїду, як не крути. 615 кілометрів, вже я проїхав майже 2 години. Так що. І тим паче фірма працює до 5 годин вечора в Австрії, там, де я буду розвантажуватися, вже все подивився, що немає що летіти навіть. Не встигну ні при яких. Навіть якщо би так порахувати, то я би встигнув по кілометражу. Впритул такого доїхати, розвантажитися, стати там можна було би. Але типу сенсу немає, бо вона вже буде зачинена. Тому я десь там якихось там 150 не доїду. Стану собі на автобані там або де я буду. Нормально і все. І вранці потім завтра виїду і вже доїду до розвантаження, розвантажусь. Ну і далі вже до Італії будемо, я так розумію, добиратися. Потихесенько. Але погода ця вже мені просто набридла. Ну реально, я в кожному відосі кажу, що дощ іде, дощ іде. Але то мене в Австрії завжди він супроводжував. А тут вже й в Польщі така погода. Це воно, походу, звідти йшло. Таке собі, таке собі не дуже. Ну, маємо те, що маємо. Хоча літо вже. Перші дні літа.
А я в кофті їду. <laughs> Але я думаю, що це літо буде, скоріш за все, дуже таке. Воно буде пізнє, але буде довге. Воно пізніше почнеться, мені здається, і буде десь аж до середини осені. Ну, мені хотілося би так. Там буде видно. У мене тим паче там зміни в житті плануються, але я нічого не буду анонсувати, так скажімо. Все по ходу. Все заплановано вже дуже давно, тому просто чекаємо. Чекаємо часу. Але база вся пуста, вся в легкових машинах стоїть, всі виїхали. І ну це і зрозуміло, в принципі, вівторок. Всі працюють. Класно так заїжджати, взагалі бомбезно. Задув собі повні баки, ось зліва бочечка. Задув собі дозадув повні баки. Здав цемерочку свою, ту що вчора розвантажив, щоб швидше її порахували. Ну і далі летимо вже по маршрутіку. 609 км до розвантаження, кавуська зроблена. Настрій бомбезний, погода кончена. <laughs> Інформація така. Добре, погнали. Чехія в своєму репертуарі, затори, ремонти. Ну, коротше кажучи, все по стандарту. 326 кілометрів маю до розвантаження. Я не знаю, сьогодні взяти 10 годину чи ні. Хотілося б, напевно, доїхати вже по максимуму, щоб завтра з повним часом розвантажитись. Не знаю, зараз треба подивитися, коротше кажучи, скільки в мене залишиться часу. Раночок добрий, Австрія паркінг, 36 км до розвантаження. 7 годин раночку, кавка вже заварена, ну і вилітаємо. Після паузу 11, виспався, в принципі, нормально. Так що діємо по плану. Всім гарного. Так, ну що, розвантажився, під'їхав на супермаркет, зараз щось подивлюсь, може води докуплю, що все рівно завантаження щось немає ніякого. Полазимо в спарі. Прямо під супермаркет підлетів. Так, заговорився по телефону. Доїжджаю вже до завантаження. Почекав дуже довго на тому супермаркеті його, десь 2 години. Так, маємо 900 метрів до заводу з дороги. Бачив, що якесь ніби сміття чи папір пресований. Я надію, що це буде пресований папір, бо сміття вести. Ой, я таке не дуже люблю. Я вже возив сміття колись. Це просто, це використані речі всякі, це голки, шприці.
Якась там хімія побутова, це шампунь. Ну, коротше кажучи, все. Не дуже класно. Потім прицеп воняє, черв'яки повзають і тому подібне. Але може бути цей папір, бо я здалеку просто не бачу. Якщо це пресований папір, то це класно. Враховуючи те, що ми в гірській місцевості, це і має бути, напевно, папір. Але тим не менш, так, ось фурам направо. Я розумію, що сюди. Зараз будемо реєструватись. І до розвантаження. Я надію, що до розвантаження не 250 кілометрів, як у мене було. Щось мені набридло вже завантажитись, розвантажитись. Хочеться сісти. Погодка класна, до речі. Нарешті. В Польщі тепер дощ іде, а в Австрії нормальна погодка. Так, ну хочеться завантажити і якихось хоча б 1500 кілометрів їхати. Так, паркплац для фур. Далі. А он, бачу вже. Знак на ось і стоять хлопці. Добре, паркуємося і реєструємося. Check-in, он написано, все видно, коротше кажучи. Так, до речі, немало важливо, туалетики є, але то таке собі. От, оце дуже круто. До речі, дуже чистенький. Так, зареєструвався, от мапка, їдемо на F8. Вон такої. Все серйозно. На комп'ютері була реєстрація, на комп'ютері все. Технології. <laughs> Так, свалимо, коротше кажучи. Так, F1, F9 наліво, синя. Погнали. Так, та так, Владоськ уже завантажився. Паси накинув, затентувався, пішов, прийняв душик. Переодягнувся, свіженький, надушений, з помитим волосечком. Зараз їмо таку смачнющу шаурму. Ну, якщо що, це в кавички було сказано за 8 злотих з Бідрьонки, бо мені просто, як завжди, лінь щось готувати. І запиваю це просто найкориснішим Red Bull. <laughs> Не пийте таку гадость, якщо що. Ну і вилітаю. 1139 кілометрів. 2 дня їзди, або може на третій день буду розвантажитись, подивимося, як там і що там. Тому полетіли. Ну і що ми маємо? Ми маємо вже до кінця 15 години, 19 хвилиночок. Заїхав вже на 3 заправки, 2 лісних паркінга. Ну і, в принципі, судячи по часу, 9 годин вечора, ви розумієте, що я там побачив. Я там побачив то, що там немає навіть як проїхати, не кажучи вже про те, щоб припаркуватися. Тому, напевно, соска по мені плаче. От останній паркінг, на який я заїду, на який я встигаю 3,9 кілометри, зараз лісняк теж заїжджаю, якщо там забито теж і взагалі немає як присунутись.
То сос карман на сьогодні. Ну, все рівно дев'ятка пауза, так що. Але хотілося просто, щоб не бовтало, знаєте, від проїжджаючих машин. Ну, але вже будемо мати те, що отримаємо. Так що такое. Завтра я не доїду до розвантаження, тому що 816 кілометрів. Мені би щоб соточку ще пролетіти, тоді я, в принципі, би абсолютно без питань завтра, якщо що, з 10 годинкою встиг би. Але, уви, мене довго, довго я чекав на завантаження, після того, як я вранці розвантажився десь 2 години на тому супермаркеті. Потім, поки приїхав на завантаження, там треба 2 години було чекати, щоб зареєструватися, тому що реєстрація з 14 моєго товару до 15, а я приїхав туди 12:30 чи скільки, я не пам'ятаю точно. Поліції скільки воно. А, то скоро. І через це я вгрохав дуже багато часу, і я свій їздовий не використав сьогодні, а перший закінчується робочий час. Тому маємо те, що маємо. Всім раночку добро. Ну що, виспався я просто бомбезно, в кавичках, <laughs> на автобані. Отак от. Всю ніч. Коротше кажучи, я і не спав по факту. Так, лежав з закритими очима. Ну то таке. Що страшно, сьогодні їздовий день. Їду собі, хата на тата і дорога. Коротше кажучи, як завжди. 710 до розвантаження. Вже трошки більше, ніж годинку проїхав. Погодка бомбезна. Все окей, тулимо. Ось ми дібралися вже й до паузи. Їзда їздою, а треба трішки відпочивати. Ну, точніше, їсти. Зараз у мене така пасточка. <laughs> Хліб не смійтесь, я знаю, що з пастою хліб не їсть, але порція малувата мені. Тому я ще два шматочки хліба, один вже з'їв, другий. Ну і Кока-Колка Зеро. Їмо, трішки відпочиваємо і летимо далі. Всім смачного, хто їсть теж. Так, ну що, на сьогодні достатньо, я думаю, 38 кілометрів залишилось до розвантаження. Увалив бомбезно. І 22 хвилини. Я, в принципі, би навіть встиг би доїхати туди. Але це ще не вечір, може тут і місця немає ніде. <laughs> Так що такое. Ну, але ми вже біля Неаполя. Та ні, ніби зараз станемо, зараз щось буде. Так що такое, паркуємось, відпочиваємо. Так, сходив в магазинчик. Роксолані Іванівні шоколаду взяв італійського. Чисто італійських шоколадок взяв, не брав ніякий мілки, нічого місцеві. Де вони тут? Ну-ка. Зараз покажемо, що тут у нас, що тут у нас.
Ну, такі всякі, коротше кажучи. Чоко, шмоко. З фісташками. Так, два душика вже є, я розвідав. Що дуже класно. Так що йдемо по шмотки і в душ. Італійського раночку. Що, промзона Неаполя вітає вас. 8 ранку, а мені вже в ліву руку так напекло сонце, що дай дорогу. Дуже активне, 23,5 градуси показує. Так що, 8:20 маю дивився, фірма ніби працює з 8:30. Зараз паркуємось і шукаємо по назві, де ця фірма. Паузу відкрутив класно, 14 годин. Виспався непогано. Так що такое, розвантажуємось і чекаємо на нове завданнячко. Погода бомба, настрій бомба, все класно. Вон які кущики гарні з квітами. От такої. Австрія, багата країна. Приходиться розшторювати дві сторони, тому що в них короткі лапи на штафлері. Що робить винахідлива Італія? Будь ласочка, отака приспособочка, собі раз. Він собі карою підтягнув, і все нормально, і не треба розшторювати дві сторони. Отакої. Що таке смікалка? Фініто, це мерочки підписані, продукція моя вон вже розвантажена. Стоїмо під пальмочку, чекаємо нового завантаження. Але жара капут, я мокрий повністю. Італія. Не встиг виїхати з фірми, вже завантаження прилетіло. На Чехію 1900 євро фрахт. Може бути. Щось може і заробимо. Так, добре, збиваємо тоді маршрутик. І валимо. Але жара капут. Так, Владосик прибув, вже зареєструвався. Зараз заїжджаємо на ваги, ну і завантажуємось. Але палить сонце. Все на території. Ну і що за невезуха? Завантаження знову під рампою. Італійці он собі завантажуються і їдуть. А мені ще треба буде розтентовуватися і в'язати ремені 100%, бо я думаю, бо я так дивився, що там якісь циліндри з папером або ще щось типу того. Ох, треба міняти специфіку роботи, щоб не їздити цю Австрію і все інше. Задрала вона мене. А так, погодка бомбезна. Настрій теж поки ще не спорчений нічим. <laughs> Двойними розшторюваннями і тому подібне. Так що чекаємо свою чергу. І завантажуємось. Фух, це жарко. Ну що, все як має бути. З кутничками. Натягнуті класно паски. Затентовуюсь і по паперчики. Фу, жара неймовірна просто.
Так, ну що, виїхали. 1351 кілометрик. За бортом жарішка. Гарні такі види італійські. Ну а ми вже в бік Чехії валимо. Розвантаження в Чехії, як я вже казав, 1351 кілометрик. І вилітаємо на автобанчик після націоналочок. Газ в пол і погнали. Суботній раночок, 8 годин, і ми на 309. Хто знає, Равена, Равена. Проїхали вже місто Равену і до Венеції валимо. Зараз в мене там є гіпермаркет, на якому я вже стояв, там, де в мене скло було розбите. <clears throat> От на ньому. То я, коротше кажучи, туди зараз заїду, затарюся собі трішки продуктами. Ну і далі можна їхати. Як же в Італії без піци? Ну, це ще тепленьке. Бомба. Півгодинки, мінус 50 євро, і можна їхати далі. Що я люблю Італію. Будь ласка, свіженька піцка. Ціна 2,50. Ось, будь ласка, ще просто. Дивіться, яка вона м'якесенька. Тільки спечена. Чи круасанчики отакі ось з шоколадом. Так, скільки? Євро 80. Ну, бомба, ні? Отакое. Зараз то все затрамбуємо. Ну, не все. Якийсь шматочок піци, якийсь круасанчик, і потім ще собі на обід залишу. Ну і можна їхати вже. Всім гарного раночку. Так, я щось не поняв, але бачу вже якийсь дим. Нічого не видно ще, але щось там, походу, сталося. Тому ми тут і стоїмо. Цікаво, цікаво, чи аварія, чи що, я не знаю, чи там ремонт просто може якийсь. Але отакої. Ух ти, йо-моє. Непогано.
Телефони, недотримання дистанції. І, будь ласочка. Типова історія, до речі, для німців. У них це просто. Якщо кожен день ти їздиш у німцях і хоча б одної аварії такої немає, то це день пройшов просто задармо. Ну, а ми далі їдемо. Так, ну і що ми маємо? Отакого виїзд з заправки. Ну, хоча б так, хоча б не десь в лісі. Виїзд з заправки. Знаходимося прямо 800 метрів від мене знаходиться Австрія, прикордонний пункт. Я, коротше кажучи, на першу заправку заїхав, друга теж забита, і перша. Доїжджаю, він мене тормозить, типу, каже: "Ти бачив час?" Бо я ж казав, до 15:00 заборона, типу, потім з 15:00 до 10 вечора, чи до 12, скільки там. Я кажу: "Бачу, але паркінги забиті, типу, я ж не буду за 3 години зупинятися, бо тут будуть забиті паркінги". Кажу, ну я доїхав до останніх паркінгів, кажу, вони повністю забиті. Зараз, кажу, в'їду до вас і до першого паркінгу. Він: "Ні, типу, на розворот". Я кажу: "Жартуєш?" Кажу, немає місця, я тільки звідти приїхав. Кажу, I go to first parking and stay. No. Turn around and go back. Коротше кажучи, <laughs> отакої. То я виїхав, 800 метрів проїхав. От ця перша заправка починається. Ну і от на виїзді, в принципі, є місце. Але широка дорога, в принципі, тут дуже багато місця. От прямо напроти заправки. Будемо тако стояти. Ну, в принципі, заправка, я думаю, душик є, все є, так що такої. Стоїмо 24-очку, до речі, закритись треба, бо я ж і країну не закривав. Якраз гарненько зараз буде 17:10. Точки, країна закінчення Словенія. Все, 17:10. Вікенд розпочато, 24-очка пішла. <laughs> Так що всім вдалих вихідних.